Чому ми одружуємося на все життя? Спільний дохід, шалене кохання, бо неймовірна синергія. Якщо б я не був партнером, мені було б похер. Кому це вигідно? У когось були гроші, кум, щоб ви розуміли. Це був переломний момент в моєму житті. Це не просто пусті балачки. Не робіть більше так ніколи. Я Роман Маслов, у котрого є рентовий бізнес у Валенсії, рентовий бізнес на всій Коста-Бланки. У мене є чотири території, дві філії, є шикарний партнер. Це не мій бізнес, це наш спільний бізнес. У мене є бізнес з продажу автомобілів в Іспанії. У мене є бізнес в Україні. І мене зараз пальців не вистачить перераховувати, чим саме ми займаємося. І все це побудовано на партнерстві. І кожен з моїх партнерів – це людина, котра повинна жити краще завтра, ніж сьогодні. Логіку, розумієш? Партнерство – це можливість зростати. Зараз буде історія про шалене кохання. Випуск буде не про стосунки з моєю дружиною, а випуск буде про стосунки, котрі не менш важливі в моєму житті, ніж стосунки з моєю дружиною. Ми сьогодні говоримо про партнерство. Для мене партнерство – це шлюб. Чому партнерство шлюб дорівнює? Бо ми свідомо вибираємо людину, або нас вибирає людина за тими ж самими принципами, що ми обираємо собі дружину. І це не просто пусті балачки. Не існує якісного, крутого партнерства, якщо ми не співпадаємо по цінностям, ми не співпадаємо по базовим життєвим налаштуванням, ми не співпадаємо по інтересам, ми не співпадаємо по життєвому баченню, ми не співпадаємо по реакції на критичні ситуації. Це так багато всього повинно бути в мечі, так багато повинно мечитись всього, що, в принципі, це на сто відсотків можна порівняти зі шлюбом. Є сімейні пари, котрі для того, щоб стати свідомими чоловіком та дружиною, вони йдуть дуже довгий трансформаційний шлях. Вони ходять в сімейну терапію, вони вивчають себе, вони вивчають один одного, вони підсилюють один одного, вони допомагають один одному. Та сама логіка є в партнерстві. Якщо ви хочете зробити проект, в котрому є ви і є ще одна людина, ви повинні розуміти, що ви один на одного повинні завжди дивитись як на людину, з котрою ви готові прокидатися щодня. В чому логіка? Ми не можемо прокидатися щодня з людиною, котра нас буде в чомусь тригерити. Обов'язково, якщо буде якась ситуація, котра нас не влаштовує, ми захочемо про неї поговорити рано чи пізно. Є різні психотипи, є різні темпераменти, є різні характери людей. Але в будь-якому випадку хтось раніше, хтось пізніше, якщо це свідомі стосунки, захоче проговорити проблему. У дорослому житті потрібно спілкуватися про те, що нас турбує. Так само і в партнерстві. Коли ми рухаємося з партнером, ми розуміємо, що окрім того, що наш проект буде рухатися швидше значно, ніж би він рухався в моноформаті, це доведений вже факт, ми повинні розуміти, що окрім відносин в рамках якогось проєкту, у нас ще є відносини в рамках наших особистих відносин. Як показує мій досвід, як показує моя практика, завжди будуть виникати деякі ситуації, котрі будуть руйнувати Стосунки. А руйнуючи стосунки в партнерстві, руйнується проект. Ви одразу повинні розуміти, чому ми одружуємося на все життя. От є така логіка, що типу в сучасному світі чоловік з жінкою, коли зустрічаються, якщо навіть вони одружилися, нічого страшного немає, якщо вони розведуться. Ну, в принципі, да, так воно і є, це дійсно факт. Але уявіть собі, дорослі стосунки, в котрих я, як Maslov Roman, розумію, що єдина жінка в моєму житті – це Маслова Ольга, це моя дружина. Я на неї дивлюсь завжди, і я розумію, що це моє все. Вона просто частина мене. От так само потрібно дивитись на партнера. Якщо ми вже вирішили, що ми рухаємось на партнера, є винятки. Давайте ми одразу проговоримо, що дійсно можуть бути винятки. Але в глобальному сенсі, якщо ми розуміємо, що ця людина по, давайте просто по числам, там в семи пунктах з десяти співпадає з нами на постійній основі, три постійно десь вибиваються, це не є проблемою, це просто необхідність допрацювати по цим трьом пунктам. І все. І в такому випадку ви неймовірна синергія. Для мене партнерство – це не просто про спільний дохід. Це є так. Для мене партнерство – це про розвиток зелених галявин довкола мене. Я дуже люблю зелений колір, і коли довкола мене все зеленіє, зеленію і я. Ну, в якомусь сенсі, да? Тобто, якщо люди довкола мене стають більш заможними, то, звісно, що і мій капітал збільшується. Якщо мій партнер починає вживати алкоголь, то я одразу розумію, що це для мене алярма. Ну, тобто, я точно розумію, що якщо він буде продовжувати в тому ж напрямку, скоріш за все, він зільє своє життя. Якщо він зільє своє життя, він мене підведе і підведе нашу команду. Кому це вигідно? Якщо б я не був партнером, мені було б похер. А так, я вимушений сказати. Ім'я не можу придумати, бо їх багато. Я вимушений просто сказати Ігріку, <laughs> давайте назвемо так, що ситуація не ок, нам треба з нею працювати. І я буду це казати декілька разів, можливо, навіть п'ять, а можливо, буду намагатися на це вплинути до того часу, поки не зрозумію, що там є стіна бетонна. Переходимо до практичного досвіду Романа Маслова і його партнерів. Хочете почути? Ну, пристьобайтесь. Підписуйся, став вподобайку і пиши коментар. Мій досвід партнерства почався не дуже якісно. Але е, цей досвід мені дав змогу зрозуміти, що я не доврахував. Хотілося б мені так вам сказати, але насправді воно було трошечки інше. Після першого партнера у мене був другий партнер, котрий був моїм другом, найкращим другом. Це був мій навіть кум, щоб ви розуміли. Він і зараз мій кум. І ми вирішили з ним робити бізнес. Класна ідея. У нас є довіра, у нас є е, розуміння. Ми такі кінти, що випадково навіть вдягалися однаково іноді. І тут ми замутили бізнес. Все було класно. У когось були гроші, у когось були ресурси, у когось була можливість, у когось була а, структура, у когось була територія. Коротше, ми об'єднали всі наші багатства, об'єднали всі наші скіли і понеслась.
Не робіть більше так ніколи. Не робіть помилок, котрі роблять за вас. Не беріть ніколи гроші у друзів, родичів і близьких вам людей. Не треба робити бізнес з друзями. Партнер і друг – це херова історія. Класна історія, коли партнер стає другом – ідеальна, а друг стає партнером – херово. В цьому випадку ви повинні розуміти, що е, завжди будуть фактори, котрі будуть впливати на ваші стосунки і тягнутися з минулого. А от пам'ятаєш, як колись було раніше, до того, як ми були партнерами, ти робив щось інакше. Або пам'ятаєш, твоя дружина тоді Карт'є не купувала, а зараз купує. А моя купувала і тоді, і зараз. І таких історій буде просто мільярд. Но це все квіточки. Це зафіксувало в моїй голові стовідсоткове розуміння, що далі я буду рухатися лише з партнерами. Не з паразитами, а з партнерами, з людьми, котрі разом зі мною будуть ділити відповідальність. І моя співпраця, мій проект UnderX, котрий був з моїм найкращим другом побудований, це проект, котрий був суцільний дофамін. Це проект, котрий був суцільні перегони, це проект був суцільні технології. Це було дуже круто до кризової ситуації. Ми не заважали один одному, всі наші негаразди, вони вирівнювалися. І навпаки, в якийсь момент я хотів сперечатися з усіма, хто мені казав, що друзі не можуть бути партнерами. Друзі не можуть бути партнерами в критичних ситуаціях. Це я вже можу зараз сказати. Це був переломний момент в моєму житті з точки зору комунікації з людьми і вибудови е, стосунків з людьми на майбутнє. Я розумів, що якщо я зараз починаю вкладати в людей тут і зараз і не отримувати від цього нічого, це дуже крута інвестиція в майбутнє. Бо один зі ста людей, в котрі я вкладаю, може стати моїм партнером. Так і сталося. На сьогоднішній день так і сталося. Я реально пожинаю плоди своєї діяльності п'яти, шести, семи річної давнини. Але якщо ми беремо і йдемо в стосунки, над котрими треба працювати, ми одразу розуміємо про те, що не буде ідеальних днів. Буде ідеальний місяць, і після нього буде кризовий тиждень. Якщо ми до цього готові сьогодні, то в майбутньому ми можемо вибудовувати дорослі стосунки. У мене, для прикладу, з усіх моїх партнерів немає жодного партнера, з котрим би у нас не було катастрофічних криз, з котрим у нас би не було розмов про те, що ми один одного втомили. Реально, я вам хочу сказати, що в різних проєктах з різною періодичністю виникають ситуації, в котрих ми повинні проговорювати, в принципі, одні ті самі історії. Я зараз сміюсь, бо десь у мене проекти перетинаються, десь у мене проекти автономні, але ситуації в рамках людей у мене одні й ті самі. Я на однакову тему можу проговорити в дві тисячі двадцять першому році з Максимом і у дві тисячі двадцять п'ятому році з Владом. Просто вдумайтесь. Ну, типу, це свідчить про те, що процес складнощів, процес еволюції, процес змін всередині відносин, він однаковий.
І якщо проаналізувати кризові ситуації, якісь критичні діалоги з кожним з моїх партнерів, вони, в принципі, з усіма повторюються. Люди можуть втомлюватись, люди можуть гаснути, люди можуть емоційно провалюватись, люди можуть ловити зірку. Люди так багато всього можуть, що ви, коли йдете в партнерство, ви повинні розуміти, що ви робите крок назустріч своїм складнощам. Про переваги. В якийсь період життя ми можемо відхилятися від головного вектора. І в цей час у нас є партнер. І з дуже великою вірогідністю, коли ми відхиляємося від курсу, наш партнер може вчасно, тому що він розуміє, що він теж починає хилитися і валитися, нас підхопити. І це дуже круто з точки зору додаткового балансу, додаткових безпекових мір. Або наш партнер починає валитися, і ми не залучені в операційну діяльність, але ми дивимося на дашборд, ми кожен місяць аналізуємо і тут бачимо, щось іде у нас не так. І ми такий: Вася, а ну стій, а давай поговоримо, а що у тебе вдома? Навіть якщо ми не дружимо тісно, а що вдома? А точно з дружиною все в порядку? А діти здорові? А відпочити не потрібно? А може там щось у тебе не так з внутрішнім твоїм станом, а психологічно ти здоровий? І починаємо розбиратися. І це неймовірно потужний інструмент. Ми можемо бути з вами дуже талановитими підприємцями, бізнесменами, ремесленниками. Ми можемо дуже круто бити в ціль і робити одну справу все життя дуже вперто. Але це завжди буде одна справа. Який вибір зробив я? Я буду бити не в десятку, а буду нехтувати тридцятьма відсотками своєї власної ефективності. Але при цьому у мене буде не один проєкт, а п'ятнадцять. Прикинь, якщо це можливо. От уяви собі, що ти за рахунок своїх інвестицій в людей, своїх інвестицій в стосунки можеш запустити не один ідеальний продукт, а п'ятнадцять. Звучить круто. От я рухаюсь саме такою логікою. Для того, щоб я міг масштабуватися плоско, я в такому випадку диференцюю ризики. Я в такому випадку хеджую ризики. Дуже уважно слухай. І поки ти слухаєш, мені здається, що саме час поставити лайк і підписатись. Бо ми цей канал робимо і ми цей контент робимо для того, щоб саме ти, от саме ти, мій товариш, друг, майбутній партнер, можливо, робив якомога менше помилок. Я даю лише ту інформацію, яку перевірив на своїй шкурі, яку перевірив на своєму хребті, яку перевірив на своєму седому волосі. Тому підпишись, постав вподобайку, включай колокольчик і напиши мені коментар. Я вважаю, що це буде чесний товарний обмін. Поїхали далі. Від щирості ваших намірів, від щирості ваших стосунків буде залежати, наскільки швидко ви будете рухатись. Є партнери-паразити. Візьми у мене мільйон, Я зроблю тобі супер пропозицію. Дай мені п'ятдесят відсотків своєї компанії, п'ятдесят один або сімдесят, і роби свій бізнес класно, а я буду отримувати дивіденди. Це історія підприємців, котрі захопили а, хвилю дев'яностих і нульових бізнесову. Це не про <clears throat> підсилення, це про паразитизм. Ну, типу, на тобі гроші, а я забираю у тебе бізнес. Це херня. Коли мені потрібні гроші, розумію, що я їх можу взяти, не віддаючи бізнес. А коли я пропоную гроші, я разом з грошима продаю цілу екосистему свою. Я даю можливість комунікувати з моїми партнерами. Я даю можливість долучитися до моєї бази знань. Я даю можливість подивитися на методи нашої корпоративного керування. Я даю можливість взяти, провести внутрішній аудит нашими інструментами. Я даю можливість проводити аудит моїм власним досвідом. Ну, тобто я будь-який проєкт, котрий в нас є, не хочу приймати участі в операційному керуванні. Ніхо, не хочу ніколи операційно приймати участь в щоденному керуванні. Але при цьому я не можу стояти осторонь. І кожен проєкт, котрий у нас є, в різний період мого життя, я в нього занурююсь, даю свою експертизу, або по запиту свого партнера, або по запиту сі і о, я даю експертну оцінку свою на моменті. Бо у мене є такий багаж знань, у мене є такий досвід, котрий дуже важко взяти, прочитати в якійсь книжці, його дуже важко отримати на ем бі ей або ще десь. І при цьому я вам дам зараз такі поради, котрі вам ніколи ніхто не дасть. Ви – це є ваш партнер. Ваш партнер – це є ви. Ви дивитесь один на одного, як на щось єдине ціле. Друге. Дуже важлива щирість. Якщо партнер не має можливості сказати правду, Люда вам, ви в курсі. Не існує стосунків, як з дружиною. Якщо ми не проговорюємо болі, ми руйнуємо все, що в нас є. Ми повинні чітко розуміти, що всі шероховатості, всі неровності потрібно проговорювати. Право вето. У мене побудована така модель комунікації, там, де нас більше, ніж два партнера, два ні означає ні, два так означає так. Три людини, два позитивних або негативних рішення означає базу. Будуй стосунки на все життя. Як тільки ми починаємо будувати стосунки з людиною на все життя, ми одразу вирішуємо дуже багато питань. Тимчасові стосунки не можуть будувати великі проекти. Це дуже короткий, як на мій погляд, випуск на дуже глибоку тему. Тема партнерства, вона може розкриватися, ну, мені здається, там годин десять. І я б хотів висвітлити і показати, продемонструвати при вашій зацікавленості мої партнерські кейси, ну, там, з п'ятьма партнерами. У мене є два негативних кейса і там, з десяток позитивних. От при вашій зацікавленості я б залюбки їх розкрив там в якихось інших рубриках або на якихось інших інтерв'ю, і це не буде проблемою. Я дуже сильно сподіваюся, що ми з моєю командою працюємо над тим, щоб ви ставали трошки свідоміше. Мені дуже сильно хочеться, щоб е, люди, котрі подивляться цей контент, вони розуміли, що відповідальність за їх життя лежить На їх плечах. Ви можете самі брати пульт, я не дарма його сюди поклав, і клікати. Ви берете і клікаєте. Ми клікаємо своє життя. Ну, теоретично я можу клікати твоїм життям. Но в такому випадку тобі не на цей канал. Це треба на той канал, де звинувачують владу, на той канал, де звинувачують а, олігархів, от там, де срач і всяка історія. А тут я б хотів, щоб ви точно розуміли, що клікер в ваших руках. Ви берете пульт і робите своє життя кращим. А зараз ви можете взяти і поставити лайк цьому відео, ви можете взяти, підписатися на цей канал і написати коментар. А я вам за це буду вдячний. І вся моя команда буде за це вдячна. Розбирайтесь, що таке партнерство. Для мене партнерство – це сила. Вам бажаю гарного настрою і ставайте свідомішими.